Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. В неділю на мототреці було гаряче, адже саме 2 жовтня в нашому місті відбулась остання гонка цьогорічного спідвейного сезону. За словами організаторів, змагання міжнародного турніру серед пар на приз закриття сезону видались доволі видовищними через склад учасників. Далі пряма мова.
Гонка видалася видовищною, все завдяки тому, що вдалося зібрати насправді сильний склад учасників. Це і Гжегош Валасик, це і Томаш Гжановський, і Марцин Ремпала. Бужа з Мейсонсом завжди є на цьому треці результативними. І підтягнулися наші спортсмени, спортсмени з України, з Рівного та Червонограду. Вдалося підготувати чудову доріжку, це відмітили гонщики, на якій можна було показати видовищну їзду. Гонка вдалася, не дивлячись на деякі проблеми, які були за тиждень до гонки, та й під час гонки дещо сталося, про що ми не будемо повідомляти.
Детальніше про змагання, невдалі старти та падіння, а також хто здобув перемогу, ми розповімо у вечірньому випуску новин о 18:25. Привіт майбутнім поколінням! Так днями голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко заклав символічну капсулу часу у будівництво нової школи у селі Пісків Костопільського району. У майбутній школі буде навчатись 226 учнів Пісківської об'єднаної територіальної громади. Планується там збудувати новий двоповерховий заклад разом із актовою залою, а також спортивним ядром, стадіоном та спортзалом. До кінця 2016 року запроєктовано звести стіни, покрівлю, частково виконати зовнішні інженерні мережі. Цьогоріч на будівництво закладу передбачено більше 16 мільйонів гривень. Петро Порошенко зрівняв права військовослужбовців щодо грошового забезпечення. Глава держави вніс зміни у закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, повідомляє прес-центр адміністрації президента. Цим документом встановлюються правові підстави для проведення перерахунку грошового забезпечення бійцям, які були захоплені в полон або стали заручниками на території проведення АТО. Втім, дія цього закону не поширюється на дезертирів і тих військовослужбовців, які добровільно здалися в полон.
І вже з 1 листопада українцям, що досягли 14-річного віку, почнуть видавати пластикові паспорти громадянина України замість паперових книжечок, що були раніше. Про це в ефірі нашого телеканалу розповіла очільниця обласної міграційної служби Лілія Драбчинська. Далі пряма мова.
Якщо зараз ми видаємо паспорт з 16 років на 10 років, то з листопада місяця видаватимемо 14-річним на 4 роки, а з 18 вже видаватиметься паспорт на 10 років. І перша ця ID-картка буде безоплатною.
Як зараз йде підготовка до видачі ID-карток замість паперових паспортів та як до таких нововведень ставляться рівняни, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Органний зал з ілюмінацією. Нагадаємо, раніше на Великдень кольорову підсвітку встановили на Покровському соборі у Рівному, а тепер виблискує різними кольорами вночі і органний зал, що на вулиці Соборній. Минулими вихідними Рівненська обласна філармонія розпочала новий концертний сезон. Очевидно, до події і встановили ілюмінацію. Кольоровий органний зал рівняни, до слова, активно фотографують та поширюють фото у соціальних мережах, повідомляє Рівне вечірнє. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось.